Погода сприяє, і в місті продовжують одночасно працювати декілька будівельних майданчиків. Найбільший – у районі провулків і вулиць Мічуріна, Пилипа Орлика та Князів Сангушків. Тут будуються каналізаційні мережі, загальна протяжність яких складе майже два з половиною кілометри. Окрім мереж, в районі буде збудовано шістдесят шість каналізаційних люків. По завершенні робіт сто двадцять чотири дворогосподарства зможуть покращити свої побутові умови. Подібні роботи ведуться і в районі від вулиці Богдана Хмельницького до вулиці Монастирської. Там також прокладають каналізаційні мережі, будують каналізаційні колодязі і будуватимуть модульну каналізаційну насосну станцію. В центрі міста проводиться облаштування вулиці Соборності на ділянці від вулиці Ярослава Мудрого до Кузовкова. Будівельники завершують будівництво тротуару з однієї сторони, пішохідна доріжка з іншої сторони і сама дорога будуватимуться уже в наступному році. Реконструкція дороги передбачає її капітальний ремонт із облаштуванням ливневої водовідвідної системи. Продовжуються роботи і на військовому містечку вулиці Ярослава Мудрого.
Проводиться реконструкція благоустрою військового містечка по вулиці Ярослава Мудрого, а також реконструкція вулиці Ярослава Мудрого, влаштування дороги, тротуарної доріжки. На майбутні роки плануємо також розробити реконструкцію благоустрою військового містечка по вулиці Ізяславська та вулиці Садова, і також зробити реконструкцію вулиці Гвардійська.
І на очах змінює зовнішній вигляд загальноосвітня школа номер один. Утеплення контуру приміщення розпочати наприкінці літа планується завершити до кінця року. Заклад отримає друге дихання в плані енергозбереження і забезпечення комфортних умов навчання дітей. Нагадаємо, що це найбільша за кількістю учнів школа в місті. Темпи робіт, що ведуться у різних мікрорайонах, вселяють оптимізм.
Надіємося, коштів вистачить, тим паче ці об'єкти розбиті не на один рік. Вони роз-, є об'єкти, які розбиті на рік, на два. Наприклад, е, перша школа у нас ще планується роботи і в сімнадцятому році. Це вже будуть, е, покрівля влаштування. Також по благоустрою мікрорайонів плануються роботи.